Доброго дня, мої шановні глядачі! Давайте подивимось таке питання, що очікує на українців наступного тижня, а саме з двадцять шостого лютого по третє березня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто, що ми почуємо, що ми побачимо, з чим ми зіткнемося. Давайте подивимось три випадка або три події, три новини. Так, перший випадок, перша подія. Перша подія. По-перше, будуть сумніви, чи ми встоїмо перед майбутніми змінами. Наскільки ми зможемо балансувати, коли відбудеться якась в нас така неочікувана подія, і як ми зможемо втримати той баланс і не зірватися в пропасть, коли ця подія станеться. Тобто, можу так сказати, що будуть обговорюватися якісь такі м, події, прогнози. Або буде так, або буде не так, або так, або по-іншому. Що нам для цього треба зробити, де підстелити соломку, щоб е, не вдаритися сильно. А це говорить про падіння, падіння окупованих, окупованих е, територій, падіння орків на окупованих територіях. Це коли буде великий прорив. Дивіться, що буде. Це будуть е, висуватися певні сумніви, яким чином або в якому напрямкові йти, яку зброю застосовувати для того, щоб змінити життя людей на окупованих територіях, тобто деокупація, шлях до деокупації. Дуже багато буде висунуто такої болтології, як популізму. Знаєте, це от як е, показушність буде така велика застосована серед тих експертів, які хочуть казатися розумніше за інших. І тому будуть такі, і за них будуть такі спірні питання, які будуть призводити до нестабільності. Одні нас будуть залякувати, інші будуть навпаки заспокоювати. Тобто це, от, знаєте, ну така от як на кшталт циркової вистави людей в масках. Тобто, знову ж таки, багато-багато буде сумнівів, буде бовтатися така інформація у суспільстві.
Знову ж таки, бачите, колесниця на, на військову тему це йде мова про машину війни, в якому напрямку рухатися, яку зброю застосовувати. І, звичайно, це буде впливати, куди повернеться колесниця, в який бік, чи в бік темряви, чи в бік світла. Це буде впливати на наш емоційний стан. Тому дуже важливо нам буде на цьому тижні тримати емоційний баланс і сприймати все з холодною головою про те, що будуть говорити. Можливо, такі будуть речі казати, що як сова на глобус натягнути, знаєте, притягнути, ну, за вуха. Але це буде клоунада, я вам так скажу, це буде клоунада. Знову ж таки, декому дуже важливо, щоби навантажити людей емоційно і зупинити людей в такому стані. Бо ти от стоїш з мішком на плечах і от нікуди з ним не рухайся, поки ти сам не впадеш. Комусь це вигодно розганяти оцю туфту, яку ми будемо чути. Тому закликаю вас, тримайте свої емоції під контролем, фільтруйте і ні в якому разі не дозволяйте маніпулювати своєю свідомістю. Віримо в наше Зе Се У, а не в диванних експертів. Далі, друга новина, подія, випадок, що нам покажете. Друга, очікування. Е, дивіться, очікування, коли дехто змінить свою апатію на зацікавленість, е, змінить свою позицію минулого ставлення до нас. Тобто зачекайте, тобто дехто не вірить в нашу перемогу, розумієте? Того, що от ніби ми, в нас є все для того, щоб оборонятися, але нам потрібна ще допомога. Тобто в нас є люди, які готові захищати свою землю, але нам потрібна ще допомога така ресурсна. І знову таки ми чекаємо, коли дехто соблаговолить повернути до нас своє обличчя і допомогти нам у нашому майбутньому, щоб попередити минулі якісь негативні події, щоб зупинити цю нестабільну ситуацію, ці качелі.
Я думаю, що це йдеться мова, знову ж таки, про очікування, коли наші західні партнери розродяться нарешті. Ну, бачите, втома, йдеться втома і бажання полегшення. Куди вона переходить, оця от дев'ятка? Іде в поліпшення, в поліпшення, коли, е, коли ті, хто змушують нас чекати, нарешті підпишуть той папер щодо допомоги. Або коли їхні обіцянки будуть співпадати з тим папером, який вони вже нібито підписали. І це вже залишився буквально один крок. Тобто по цих картах ми очікуємо того, що ці люди, вони не слово, вони не, не імператор своєму слову. Того в наших бійців і така втома. Знову ж таки, майже завершеність якоїсь ситуації, вона поліпшується тим, вона переходить в те, що, можливо, оці люди нарешті, ну ті, хто обіцяє нам, імператор перевернутий, тобто вони змінять свою твердолобість на пом'якшення. Розумієте? Бо імператор, він такий, він твердолобий, він в бронепоїзді сидить, от моє слово тверже гороху. От він так. Але тут він же перевернувся, тобто можна припустити, і тут йде карта поліпшення, що дехто може змінити гнів на милость. Тобто, можливо, тронеться лід з допомогою, яку вони обіцяють, але ніяк не можуть щось зробити. Ну, знову ж таки, ці всі страхи, які ранять наше серце, такі травмуючі наші страхи. Коли ми думаємо про наше майбутнє, і ми не, ми не можемо нічого спланувати, того, що нам щось затримують, того, що свої обіцянки дехто не виконує. Травмуючі страхи, болючі страхи.
Ну і тут йдеться мова, знову ж таки, щоб зупинити ці качелі, щоб подивитись в майбутнє. Тут, знаєте, от, дехто нам робить перепону, дехто нам, ну, не дає ходу, не дає ходу нам бути вільними, як захищати і чим захищати нашу батьківщину. Знову ця тема буде з тими партнерами, знову тема буде з тим, що дехто не тримає своє слово, і ми не впевнені в своєму майбутньому. Ну от знову це буде. Але є все ж таки сподівання, що воно все ж таки буде виконуватися, але ситуація ще нестабільна, дехто нам робить зась. Так, далі дивимось. Третя подія, новина, ситуація в Україні наступного тижня. Так, дивіться. Я так, давайте я перевірю, щоб до нас приїде Д Р Г, яке буде дуже успішно нейтралізоване, утилізоване, знищено, як ще сказати. Вони не в тому, не в тій позиції, невигідній позиції, як заплановано було. Ні, ні. Це люди, які засланці, військові, які, завдання яких було щось накрутити, намутити, наманіпулювати, зламати, знищити. І тут їх візьмуть їх в труну, заколотять один за одним. Ну, тобто труна, їхні труна – це чорні пакети. Чорні пакети, але не всім вистачить тих чорних пакетів. І зупинка їхня. Десь зупинять на якомусь напрямкові, можливо, десь біля води, десь там, де води, вода є. Кубки, і тут корабель цей пливе. Територія десь біля води буде зупинена Д Р Г. Слава нашим ГУР, що ще можна сказати? Їх там покарання чекає. Покарання в вигляді тому, що вони не виконують своє завдання, і в тому, що їх пустять в розход. Ось так. Подвійне покарання.
Повернення закінчення, повернення успішної закінчення ситуації, повернення захисту наших кордонів. Тобто, ще можна сказати, слава нашим ГУР, які дуже успішно виконують свої, свою роботу, свої завдання. Ну, ось так. Ну і взагалом покажіть, яка по динаміці емоційній буде наступний тиждень для мешканців України. Покажіть емоційну динаміку мешканців України наступного тижня. Ну, скажімо так, буде качати. Качати, в декого будуть нервові зриви, дехто буде готовий піти з дубінкою е, стосовно тих рішень, які будуть прийматися третьою силою, будуть готові віддубасити когось. Тобто настрої будуть такі, потаємні бажання людей когось віддубасити, особливо тих, хто тримає нас за дурників і тишком-нишком робить за нашими спинами якісь справи. Ну, це, я не знаю, третя сила, це може бути це, те, ті, про яких я говорила, другий випадок, які не тримають обіцянки. Е, ну, в такому плані буде. Ще, знаєте, буде якась така хитра, хитра, дурна інформація, які розраховані на людей, які можуть втратити контроль над своїми емоціями. Ну, взагалі, буде така ситуація, ніби спрямована на розкачку емоційного стану населення України. Інформація, тут саме інформація, яка спеціально буде гуляти. Дивіться, щоб це було, це може бути і ПСО, або це буде е, запущено, знову ж таки, тим диван, тими диванними експертами, про яких я вам говорила. Перший випадок, дивіться. Оця от перша новина, вона дуже сильно нас може вразити. Що захочеться просто взяти палицю і піти надавати комусь по башці. Ось так. Вибачайте за мою брутальність, але така накалена буде ситуація емоційно. Накалена. Інформація, плани, війна, королева війни. Королева війни в такому плані. Ну, в принципі, вона е, спрямована на якесь успішне завершення. Зупинка чогось. Зупинка.
Ну, світова війна, дивіться, тут якась може, бачите, світ, карта війни, світова війна. І, знаєте, знову може розбурюватися тема ще, до речі, із світовою війною, яка е, піде за межі України. Ну, це не буде тільки в Україні ця новина, це буде гуляти по всьому світу. І куди піде ця ситуація, незрозуміло. Чи вона зупиниться, чи вона почне е, ну, якби зворотній хід історії, зворотній хід подій. Тобто розкручуватися колесо незрозуміло в якому напрямкові буде. Тобто нестабільна така ситуація буде. Ну, ось такий в мене розклад получився. Дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі, за вашу підписку. Дякую вам за вашу довіру та увагу. Все є Україна. І ми перемагаємо, тримаємо стрій. До побачення!